Попередження або штраф – таке покарання чекає рівнян, які, незважаючи на небезпеку, переходять проїжджу частину в недозволених місцях. В районі автовокзалу, де люди часто перебігають дорогу там, де це заборонено, сьогодні чергували поліцейські.
Ми зараз знаходимося, працюємо тут в районі автовокзалу біля зупинки ем, і реагуємо на правопорушення, які вчиняють пішоходи. Вони переходять дорогу в невстановленому для того місці, тобто не на пішохідних переходах і не там, де дозволяється світлофор. Ось, і, звісно, за це передбачена відповідальність або попередження, або штраф. Більшість нашої діяльності спрямована на те, що ми попереджаємо ці правопорушення. Ми бачимо, коли людина має намір перейти дорогу, ми реагуємо на це і не допускаємо, щоб людина вчинила це правопорушення.
Але декого з пішоходів патрульні не лякали, вони намагались перейти дорогу на очах у копів. Серед таких були навіть діти. З ними інспектори проводили профілактичні бесіди.
А чому ти тут переходив? З якої ти школи?
Сімнадцятий.
От прийдемо в твою школу нагадати вам всім, і тобі, і твоїм однокласникам правила дорожнього руху, ти будеш розказувати сам. Зрозумів? Не переходь тут, біжи на пішохідний переход.
Рівняни, яких оштрафували, на майбутнє висновки зробили, а ось водії такі дії поліцейських підтримують.
Це ну, нормально, тому що далі невиносимо оце, що вони ви- витворяють. Дорогу переходять не там, де треба. От часом, дивіться, їдеш о- акуратно, а вона йде з коляскою, різко повертає і телефон біля уха. Це, це взагалі такі ужаси. Це вони молодці, молодці, і їм плюс великий. І хай вони працюють так, а ми будемо їх цінити.
На пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, поліцейські складають постанови та виписують штраф.
Зокрема, штраф п'ятдесят одна гривня. Ось, але якщо виявляється, що е, пішохід знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, це штраф сто тридцять шість гривень. А якщо ем, склалася така ситуація, що пішохід, переходячи дорогу в невстановленому для того місці, ще створив аварійну ситуацію на дорозі, тоді це штраф сто